Елемент.
Добрий день, діти. Сьогодні ми почнемо наш урок ЯДС із програми «Як почуває себе ненька Україна?». Погода на дворі чудова. Давайте згадаємо, яка зараз пора року?
Зима.
Зима. А який місяць?
Зима.
Лютий.
Так, ще місяць лютий. А число сьогодні яке?
16.
Правильно, сьогодні 16 лютого, правильно. А яка погода? Ви в школу не ходите, але ж через вікно. Бачите, яка зараз на дворі погода?
Сонячна.
Погода сонячна, так, небо чисте.
Сонячно.
А опади є які?
No.
Немає.
Опадів немає, але температуру повітря, мабуть, з вас ніхто й не бачив, а може хто й чув по телевізору вже вранці, хто включав.
Я можу подивитися, у мене там недалеко в залі є градусник.
Так, термометр є, я вже подивилася. Вранці, коли було ще, ну, годину 7 ранку було 7 годин, ой, 7 градусів, а зараз 4-5. Морозу, діти, морозу. Все-таки ще місяць лютий. Ну що ж, бажаємо нашій ненці Україні мирного неба і переходимо до теми сьогоднішнього уроку. А тема сьогоднішнього уроку – права та обов'язки. Відкрийте, будь ласка, свій підручник.
Добрий день, проспав.
Добрий день. Відкрийте підручник, а ми зараз також я відкрию вам підручник. Толя є, Ярик є, все чудово, діти, йде запис, тому
Олександрівна,
що?
а я сторінка.
Сторінка у мене 36, у вас на екрані також сторінка 36. Тема уроку – права та обов'язки. Діти, а що ж таке право?
Право це
Це що ти можеш робити?
Так.
робити.
Ну, що ти можеш робити, що ти можеш собі дозволяти?
Що ти можеш дозволити собі?
Так.
А давайте ось почитаємо, виберемо тут на сторінці 36, або в мене ось на екрані, виберемо визначення, що таке право. Це прочитаємо перше, передбачений законом засіб впливу на людину. Друге, інтереси людини. Тобто, що вона хоче.
Інтереси людини.
Так, от Саша правильно вибрав, діти. Право людини – це інтереси, які забезпечує нам закон. А що ж таке тоді правопорушення?
Порушення норм поведінки, встановлені законом.
Порушення норм поведінки.
Правильно, діти, тільки не всі разом, будь ласка, якщо вже хто перший почав, то дослухаємо його. Це дійсно правопорушення, це порушення норм, які встановлені законом. Ну і тоді залишилось, що ж таке покарання.
Покарати
Передбачення законом.
Передбачений законом засіб впливу на людину.
Правильно, це засіб впливу. Засоби впливу залежать від того, які правопорушення зробила людина. Давайте розглянемо далі. Від чого можна відмовитись, якщо тобі запропонують от такі ситуації?
Ну, перший малюнок розгляньте в підручник у вас є, кому зручніше, можете на екран, можете на підручник. От перше завдання, перший малюночок, дивіться. Хтось стоїть на варті, а інший щось там з полиці в магазині краде собі, ховає. Від цього варто відмовитись, чи його можна робити?
Варто
Треба
Варто
нельзя
відмовитися.
відмовити.
робити.
Варто, я згодна з вами. А ви ж скажете, я ж нічого не робив, я стояв тільки на варті, я ж нічого не брав.
А парта може зламатись і постраждають.
Ну, стояти на варті, це, як ви говорите, спостерігати, чи ніхто не бачить, як він краде. От він стоїть, каже, я нічого не брав, я просто стояв, дивився. А він зчиняє правопорушення?
Так.
Так.
Так, все рівно.
Так.
Значить, він з ним ще разом колективне правопорушення, яке ще більше покарання нестиме. Молодці, що розбираєтесь. А другий малюночок. Хлопчик, бабуся загубила гаманець, а він доганяє її. Це повернути загублений гаманець. Це від цього треба відмовитись? Чи можна таке робити?
Не треба відмовлятися.
Можна це не робити.
Так, це треба таке робити.
Даже надо.
Треба, правильно, Владік. А от хлопчик пішов в бібліотеку. Він хоче вивчити вірш, а книжки в його такої немає. Додому книжку не дають, кажуть, читати тільки в читальному залі. Він тихенько відійшов, вирвав собі листок, а книжку поставить на місце на полицю. Від цього треба відмовитись, чи можна таке робити? Прямо там вирвав листочок.
Відмовитись.
Відмовити.
Треба відмовитись.
Звичайно, ні в якому разі псувати бібліотечну книжку не можна, та й будь-яку книжку, яка б вона не була. А от ці двоє дівчаток ніби, ну, гарне таке, щось розмальовують собі. Вони мають право зробити напис на стіні?
Це правопорушення.
Це ж не так.
Правопорушення.
Але ж ми говорили, пам'ятаєте, що є такі графіті, коли розмальовують гарно, але щоб ви знали, коли розмальовують оті графіті, вони повинні погоджувати з місцевою владою, що намалювати на тому будинку, коли намалювати, якими фарбами, тобто погодити, а не просто прийшов, хтось намалював квіточку, хтось намалював слоника.
Порча имущества.
Такого не можна робити. Це також, діти, вважається правопорушенням адміністративним. А ось тут, значить, діти собі весело сміються, кричать, але вони кричать під вікнами. Що тут скажете?
Не можна такого.
Відмовитися.
Це також треба від цього відмовитись, бо це незначне, але правопорушення.
Не можна.
Вони порушують спокій людей.
Що можна визвати поліцію.
Так, вони порушують спокій людей. Молодці, розібралися. А давайте продовжимо зараз, що в мене в презентації є такі подібні. Не можемо звернути, тому дивимося через отак. Я зараз вам покажу ще декілька кадрів. Ось, зараз хвилиночку. Декілька кадрів, які продовжать тему. От таку. Тепер, я думаю, видно вам.
О, ось продовжуємо тему. Тут дівчинка сама, ніхто в неї не стоїть на варті, не вартує, чи вона правильно робить, чи ні. Вона бачила на полиці клея, їй якогось не вистачало, вона його тихенько собі в сумочку кладе. Що ви скажете, від такого треба відмовитись, чи можна таке робити?
Відмовити.
Відмовитись.
Звичайно, діти, це крадіжка, незначна, але крадіжка, і вона матиме наслідки, тобто покарають батьків її, бо вона ще неповнолітня. А тут дивіться, як гарно, весело хлопчики їдуть, причепилися до машини, чи до трамвая, чи до тролейбуса, і собі сміються, ще й комусь і далі щось показують, ой, як нам класно. Що ви тут скажете?
Не можна, тому що
Відмовитись.
Так.
нельзя робити.
Ви скажете, але ж вони роблять ніби самі собі, нічого нікому не заважають. Але уявіть собі, якщо хтось із них зараз зірветься і впаде, а машини, які їдуть наступні, прийдеться їй раптово так, на нього наїде, значить, невинний ні в чому водій постраждає за те, що наїде на нього.
А машина може наїхати.
А якщо він раптово затормозить, то ззаді ним гальмівний шлях у машини не такий швидкий, наступна машина вдариться в неї, от уже дві машини пошкодять, і ще й цього хлопчика можуть до лікарні навіть забрати, якщо машина, не дай Бог, не зреагує швидко. Тому треба думати, до яких наслідків це приводить. І ви правильно сказали, що такого робити не можна, від цього треба.
Потім ще може вмерти один, потім другий.
Ну,
А ось тут дивіться, як гарно.
А потім вообще може три машини.
а знаєте, ну це я там бачу, дивіться, кіно «Назад в майбутнє», і так же само хлопчик на скейті робив. Хлопчик. Так же само на скейті тільки робив.
І шкоду таке робив. А ось тут хлопчики, та ніби ж граються так хорошо, так ці щось двоє побігли, а цей
Ладно, хватит на русском балакать, реально уже задолбал.
він що зробив? Радіончик, Радіончик, давай будемо потім поговоримо. Що зробив цей хлопчик? Де вони грали? М'ячем.
Розбив вікно, надо гратися.
Во дворі.
Так, він розбив вікно, це також дуже неприпустимо. І гратись треба на майданчику.
Не можна такого робити.
А ось така ситуація. Дорога, багато транспорту, а хлопчику срочно терміново треба. Він біжить через дорогу. Треба від цього відмовитись, чи хай собі бігає?
Відмовити.
Відмовитись.
Знов же він не тільки про своє здоров'я не дбає, а й про здоров'я тих, які є учасниками дорожнього руху. І за нього можуть різні аварії.
А, ні, ну, Людмила Олександрівна, якщо для його родителей і для його самого це нормально, то хай бігає.
Так. То іншим, да, інші можуть за нього постраждати. А ось як весело хлопчики кидають петарди.
Що ви тут скажете?
Відмовитись.
Нельзя.
Ні, не можна такого робити.
Відмовитись.
По-перше,
Можна зробити пожар і буде велика пожежа.
ось уже пожежа, у жінки шуба загорілась, дівчинка злякалася, жінка злякалася. Такі вчинки також робити не можна. Вони приводять шкоди іншим людям.
Не, ну, ладно, такі маленькі петардочки. А це ж здорові, то може і руки оторвати, якщо не кинуть вовремя.
Так, про це ми вже говорили. І так, діти, всі люди в державі, ніби ви правильно орієнтуєтесь, всі люди в державі рівні перед законом, у кожного є права і можливості ними користуватися. Ви вже знаєте, що правами дітей особливо опікується не тільки наша держава, а є прямо світові держави, які об'єднались в Організацію Об'єднаних Націй, і там була прийнята Декларація прав дитини. У ній перелічено умови, за яких усі діти землі будуть щасливими. Декларація – це документ, у якому викладено важливі правила і обов'язки для всіх. І причому не тільки для людей нашої країни, а і інших країн. Я сказала, що це створено Організацією Об'єднаних Націй. Але важливо, крім цієї декларації, те, що кожна держава оберігає своїх громадянин. Дуже важливо, держава захищає нас від насильства, різних кривд. Наприклад, можуть бути кривди навіть в сім'ї. Дітей можуть змушувати жебракувати, тобто попрошайничать, як ви говорите. Можуть батьки вживати алкогольні напої, і що їм не вистачало грошей, вони посилають дітей жебракувати, десь там просити, чи під церквою, чи на дорозі, а потім ці гроші дітей забирають і використовують на свої алкогольні напої. Слава Богу, у нас в нашій шкільній родині такого немає. Дітей всі поважають і люблять. Можуть іще діти застосовувати в сім'ях жорстокі покарання. Ну, наприклад, що ти зробив, або
Так.
Так.
так, буває таке. Так от, які покарання ваші батьки не використовували, але вони не є такими жорстокими, що приносять вам вред, скажімо. А якщо жорстокі, буває, там діток і прив'язують, і в погріб кидають, і їсти не дають, то тоді треба до когось звернутися за допомогою. А як ви думаєте, а до кого можна звернутися за допомогою?
До сусідів.
Так, можна до сусідів, ще до кого?
До поліції.
До знайомих.
До знайомих, до поліції. А ще кому сказати можна?
До поліції.
Ну, сказали до поліції. Ну, давайте дивимось далі. Твої права захищає держава. І якщо ти відчуваєш, що хтось їх порушує, права твої, звертайся за допомогою.
Мама, тато.
Так, ну, якщо мама, тато порушують, то звертайтеся до того, кого ви назвали. А якщо хтось інший,
Можна я ще закрию вікно, ну, школу, а то освіти глаза сильно.
закривай, закривай. То тоді закривай, Владчик, тихенько закривай. Якщо порушують в сім'ї, то ви звертаєтеся до вчителів, до поліції або до соціальної служби. А якщо хтось і навпаки із сусідів або знайомих ваших порушує, тоді ви звертаєтеся ще і до батьків.
Дивимось. І далі, якщо ти звертаєшся до поліції, то по яких питаннях можна до них звертатися? Якщо ти став жертвою злочину, тобто в тебе щось забрали, відібрали насильно або вкрали. Якщо ти став свідком правопорушення злочину або злочину, тобто ти щось побачив, хтось робив щось неправильно, якесь правопорушення або навіть злочин, крав там, чи бив, чи ще що, ти маєш повідомити поліції. Якщо ти став випадково свідком дорожньо-транспортної пригоди або сам її зчинив, тоді також звертаються до поліції. Ну і якщо виникає ситуація, коли ти загубився, ми завжди про це говоримо, що якщо ви навіть загубилися, ми вивчили з першого класу свою адресу, своє прізвище, імена батьків, щоб знали, що в поліції розказати, як допомогти місце, де ви живете, як допомогти поліції знайти, повернути вас додому. Кожна людина має право користуватись правами, незалежно від раси, від кольору шкіри, віри, майнового стану, тобто чи багатий він, чи бідний, від політичних переконань, від релігійних також. Якими були б не схожими діти нашої країни, вони всі мають однакові права. Тобто, якщо одні <laughs> біленькі, другі чорненькі, це нічого, ніякого значення не має. Всіх, якщо ти громадянин України, тебе захищає Україна. Якщо ти громадянин іншої країни, тебе захищає закони тієї країни. Ще давній філософ Арістотель говорив, щоб зробити з людей справжніх громадян, їм слід надавати можливість виявляти свої права і виконувати права громадян. Тобто одночасно ми тільки що багато говорили про права, що я маю право, які я маю права, а ми ще ж і обов'язки певні маємо. От про обов'язки, діти, ми будемо поговорити на наступному уроці, бо кожна людина зобов'язана виконувати свої громадські обов'язки. Зараз трошки тільки повторимо, що це таке. От, наприклад, що таке обов'язки, якими вони бувають? Обов'язок – це те, що варто неодмінно виконувати. Для чого? Щоб не обмежувати, для того, щоб не обмежувати права інших. Бо у громадян України, наприклад, є такі обов'язки. Любити Україну ми маємо право.
Так.
Так.
І це одночасно наш обов'язок. Ми любимо країну, зобов'язані її захищати, поважати її символи, її культуру, її мову і її традиції, так як ми є громадянами України. Наприклад, учні, такі вже такого віку, як ви, можуть виконувати свій громадський обов'язок, берегти природу, ми про це неодноразово говоримо, шанувати традиції, символи, культуру, бо ми це вже за віком можемо. Бо ви ж знаєте, що з віком людина, коли виростає, у неї стає більше обов'язків, ну і трохи ширше, більше прав стає.
А саме головний от висновок з уроку я хочу зробити, оце сказати. Права кожної дитини і людини закінчуються там, де починаються права іншої людини. Тобто, як би ви не думали, я маю на це право, але ви маєте право доти, доки не заважаєте іншим. Оце треба запам'ятати, і це важливо. Я виставила вам на домашнє завдання інтерактивне завдання. Ви його пройдете після уроку і відправите скріншоти, як ви його робили. А зараз ми перейдемо до зошиту, до вашого, вибачте. Відкрийте зошит на сторінці 25, тут де сторінка про права і обов'язки. Давайте виберемо, на вашу думку, правильні твердження і поставимо там відповідні галочки. Перше твердження прочитай, ну, Віка, читай, тебе вже звук включений.
Усі люди наділені правами.
Це вірне твердження?
Так.
Так.
Так, ставимо там галочку. Друге, читай, Даша.
Права є лише у дорослих.
Так, правильне твердження, тільки права в дорослих є?
Ні.
Ні.
Ні, не ставимо, значить.
Вони у дорослих є, але не тільки у дорослих.
У їх більше прав, але не тільки у них, у вас права. Тільки людина народилась, вона вже наділена дуже багато кількістю прав.
Ну, во-первых, вони наділяються правами тільки коли вони точно знають, що вона народилася.
Так, точно вже.
Точно.
Третє, Владік, читай. Усі мають.
Можна я?
Вони мають права ходити до школи.
Згодні ви з таким твердженням?
Так.
Згодні. Маєте право. Кожен, людина, кожна дитина має право. Далі читай, читай, Злата.
Можна я тепер? З
З віком?
віку кількість прав людини збільшується.
Так, згодні ви з цим? Якщо ви виростаєте, права ваші стають ширшими, більшими.
Так.
Так.
Так, правильно відмічаємо. Далі читай Саша. Ой, Саша, вибач, я забула, тебе нема зошита.
Права можна обмежити.
Вибач, вибач.
Права можна обмежити.
Так, права можна обмежити?
Можна.
Ні.
Ні, не можна їх обмежити. Не відмічаємо. І останнє, Еля.
Право людини з'являється з моменту її народження.
Згодні з таким твердженням?
Так.
Вони з'являються, коли дають документ, що вона родилась.
Так, ти вже маєш право бути громадянином.
Коли дають документ, що вона родилась.
Документ видали, правильно.
Или когда батюшка тебе святить.
Завдання 2. Завдання 2, діти, для вас легеньке.
Тут написано, щити такі намальовані, бачите, ніби які вас захищають. От ви в оцих щитах і напишете, ми в презентації дивились таке, хто може захистити ваші права в разі їх порушення. Ну, тут ви можете написати там і мама, і тато, і друзі, і вчителі, і поліція, соціальна служба. Це ви все запишете і самостійно. А от трошки складніше завдання, давайте виконаємо, перегортаємо сторіночку. Давайте виберемо і позначимо ті вислови, які відображають життєві потреби, причому найважливіші. У кожної людини є життєві потреби. І так діти мають право. Я читаю, а ви, якщо згодні, ставимо галочку, щоб швидше було, бо час швиденько йде, діти. І так діти мають право жити в родині.
Так.
Так, от ми відмічаємо. Мають право повноцінно харчуватися.
Так.
Відмічаємо. Діти мають право вдягатись за модою.
Так.
Ну так.
Ну, так, так чи ну?
Так.
Як
Да.
Мають.
хочуть, так і вдіваються.
А якщо в сім'ї немає такої можливості купляти тобі супердорогі джинси і якісь там супердорогі наряди інші?
Ну, а якщо є?
Може, щось друге можна купити.
Правильно, значить, одягаємося, діти, згідно матеріального достатку сім'ї. Але щоб ти ж не був роздягнений і не замерзав. Тому вдягатись за модою – це не зовсім право, це вже побажання вашої сім'ї. А отримувати медичну допомогу мають право?
Звісно. Так.
Звісно, мають право з самого народження. Ставимо галочку. А вимагати гроші у батьків?
Ні, якщо дають гроші, то должен брати, а вимагати не можна.
Так, якщо дають, дарують, ви берете, а вимагати не можна. А відвідувати театри, парки?
Ну, звісно, можна.
Звісно, можна, відмічаємо.
Висловлювати власні думки.
Так, і висловлювати власні думки можна. І четверте завдання, діти, саме таке важливе. Як ви вважаєте, учитись – це твоє право чи обов'язок?
Право.
Обов'язок.
О, от дивіться, у нас думки розійшлися. А можемо ми сказати, що навчання – це і право, і обов'язок?
Так.
Можна, можна.
Так, бо воно дійсно є. Це моє право, я можу. Ми тільки що відмічали, що ходити в школу – це наше право таке. Але це і обов'язок. Ну, про обов'язки будемо говорити на наступний урок, а давайте тут запишемо своє міркування. Давайте перше напишемо. Це моє право, тому що... Що ми, як ми продовжимо речення?
Це...
Я маю право вчитися. Маєте ж ви право вчитися?
Так.
Пишете, це моє право, тому що я, ну, повторимося, маю право на навчання. Хай буде так. Це в законі записано.
Ну, тепер давайте другу відповідь коротенько дамо, там місця небагато записати. Це мій обов'язок, тому що... Чому це ваш обов'язок?
Ну, тому що якщо ми не будемо вчитися, то ми нічого не знатимемо.
Так.
Так.
А навчання дасть же вам можливість потім десь якусь користь державі принести, тобто працювати за якоюсь певною професією. Якщо ви здобуваєте навчання, яке вам дає держава, безкоштовно надає держава, то від вас повинна бути якась віддача. Ви повинні свої потім знання примінити десь на благо держави нашої. Значить, давайте якось коротко і запишемо. Це мій обов'язок, тому що, як же його гарно сформулювати? Допомагайте. Чому це ваш обов'язок? Тому що я повинен чомусь навчитися. Ну, тут місця мало, щоб написати, щоб приносити користь державі. Ну, для себе ви маєте чомусь навчитися і здобути якусь професію.
Висновок.
І отже, який ми зробимо висновок? Ми сказали, що це й право, і це й обов'язок. То який висновок зробимо? Що навчання – це
Тому що це користь.
і право, і обов'язок. Так і допишемо висновок. Навчання – це право і обов'язок. Останнє завдання, п'яте, діти, ви виконаєте самостійно, бо тут тільки особисто вас воно стосується. Тільки трошки поясню, як його виконувати. От зліва в колоночці написано поведінка, яка трапляється інколи з дітьми. Наприклад, хтось часом вживає образливі слова. Яким чином? Ну, дражнюсь, наприклад. І як це вирішити? І ви тут запишете, як це вирішити, бо це може трапитися з іншим, а може з ким і ні. Якщо хто не дражниться і не вживає, то й напише, я не вживаю поганих слів, я не дражнюся, або там я поводжуся чемно. Друге, сержусь, коли виграю не я. Ось це в нас буває, особливо на фізкультурі. Згадайте, як хтось якась команда виграє, ви сердитеся. Яким чином ви сердитеся? Треба написати, ну, наприклад, хтось там може кричить, правильно, або знову ж дражнить ту команду, яка виграла. І як це вирішити? Ви запишете про себе. Кожен вирішує по-різному. Хтось, може, піде поплаче, а хтось, може, навпаки, подружиться з кимось. <laughs> Он Еля сміється, а хтось заспокоїться. Хочу стати або завжди бути лідером або лідеркою. Тут ви про себе напишете, яким чином ви хочете стати лідером або лідеркою. Ну і як це вирішити, спитаю поради у когось, у батьків, у дорослих, як стати лідером, що для цього робити.
І останнє також, як я, що я не вмію стримувати емоції, кричу, плачу, як це вирішити, запишете самостійно, як ви думаєте. Ну і завдання, яке в нас залишилося, завдання 2, ви також зробите самостійно.
Людмила Олександрівна.
Говори. Родіончик, швиденько, час іде ще й запис. Передумав. Добре, діти, я думаю, що ми зрозуміли.
А, у мене мікрофон включений. Это, я хотів сказати, но у нашей команде почти постоянно быстрые, то нам нечего проигрывать, но когда даже Богуслав против нас, то все равно можем выиграть.
Так, ви говорите про спортивні змагання. Ну, буває таке, ви з шкільного життя це знаєте. Я думаю, ми можемо завершити урок, діти, тому що ми досягли єдиної думки в тому, що кожен громадянин має права і обов'язки.
Да, давай.
Про обов'язки детально.
Когда даже против мене Богуслав був, надо просто бежать чуть ширшим шагом, і все.
Да, Радіончик, ти молодець, доповнюєш трошки, правда, не по темі, але на цьому ми завершимо урок. Про обов'язки детальніше поговоримо на наступному уроці.
Угу.
Завтра.
Запис ми завершуємо, діти. Дякую вам за роботу.